Як ми згадували, у штаті Міссісіпі мешкає найбільший відсоток дорослих із зайвою вагою – понад 32%. Ситуація поміж дітей ще гірша. Понад 44% дітей віком від 10 до 17 років огрядні. З них 22% страждають на ожиріння. Сумна статистика змусила владу розгорнути масштабну кампанію популяризації здорового способу життя, розповідає Марія Юнко.
Свіжий салат і свіжі фрукти у шкільній їдальні. Інтенсивні заняття на уроках фізкультури. Ці нововведення у школах Міссісіпі почалися після того, як з'ясувалося, що штат має найвищі показники дитячого ожиріння. Дітям не просто нав'язують зміни, їм пояснюють переваги здорового способу життя.
Stay healthy, do things.
Щоб залишатися здоровим і робити речі, які допоможуть на старості.
Розгорнута у штаті кампанія уже дає позитивні результати. 13-річна Вікторія скинула 20 кілограмів за рахунок кращого харчування і спортивних занять.
My changing heart, I guess, because
Зміни сталися, бо, мабуть, я зрозуміла, що настав час змінити себе.
Змінам сприяла і школа. Якщо 5 років тому у їдальні продавали лише білий хліб, консервовані фрукти і смажене гаряче, то сьогодні тут є хліб із цілісного зерна, знежирене молоко, свіжі фрукти і овочі. З кафетерію також зникла Кока-кола та інші напої з високим вмістом цукру. Натомість школярам пропонують свіжі фруктові соки. Менеджер їдальні Джойс Шоу сподівається, що нові звички вкоріняться у дітей і поза школою.
Maybe that when they go to, if they go to the grocery stores with their parents,
Можливо, коли діти підуть у супермаркет з батьками, то скажуть: «Мамо, нас у школі годували ківі, давай купимо їх». Я сподіваюся, що згодом вони почнуть їсти поживні харчі й вдома.
Здоровий спосіб харчування нелегко привити у такому штаті, як Міссісіпі, де висококалорійні страви уже стали нормою. Проблема і в тому, що багато людей живуть у так званих харчових пустелях, районах, де продуктові магазини розташовані далеко від населених пунктів. Це єдина крамниця, куди Бобі Макденіел може дійти пішки.
Свіжі овочі знайдеш хіба що на власному городі, тут їх не купиш.
Шкільна медсестра Емілі Гердал бачить своє завдання у тому, щоб пояснити учням індекс маси тіла і у чому полягає ризик його збільшення.
Високий кров'яний тиск, діабет та інші захворювання, про які ми не хочемо чути. Тож краще запобігти їм заздалегідь.
Рахування калорій і обов'язкова фізична підготовка – це добре, каже вчитель фізкультури Генрі Гуд. Але проблема, на його думку, у тому, що теперішнє покоління не вміє корисно проводити дозвілля.
Коли я був дитиною, у нас не було вибору. Ми гралися на дворі. Ми не мали відеоігр, відеоприставок, які б тримали нас у чотирьох стінах. Ми грали одні з одним, ходили рибалити і таке інше.
Медсестра Емілі курсує між кількома школами у намаганні запобігти ожирінню серед дітей.
Я можу працювати 24 години на добу, 7 днів на тиждень, але навряд чи навчального року буде достатньо.
У медсестри не так багато часу, щоб привчити цих молодих людей до здорового способу життя і запобігти їх ожирінню у дорослому віці. А шанси у них великі. Як свідчить статистика, від ожиріння у штаті страждає четверо з п'яти дорослих. Марія Юнко, «Голос Америки».